Вітаю, любі друзі! Мене звати Світлана, це канал Засвіт, і я страшенно рада вас бачити. Я вже, певно, вам набридла, бо це вже якесь котре відео, а навіть вже четверте за буквально останній тиждень чи півтора, якими я вас тут мучаю, спамлю вірніше. Але мені конче треба це відео якнайшвидше відзняти. Тому, тому що ви і так зрозуміли, що це буде марафон, і він буде відбуватися протягом січня і лютого. І щоб було у вас більше часу. Раптом ви захочете долучитись до цього марафону, то я хочу, щоб ми з вами були в рівних умовах і почали разом з вами прямо таки з січня місяця. Ви вже знаєте, як називається цей марафон «Розслідується вбивство». Вже давненько задумалась над тим, щоб провести марафончик якийсь такий, знаєте, якісь такі читання детективів та трилерів. І остаточно вони оформилися вже в цю версію, яку ви зараз бачите. Це марафон «Розслідується вбивство», і він буде складатися з п'яти пунктів. Я намагалася підібрати пункти так, щоб туди підійшли максимальна більшість книг. І хоча мені зараз важко, і я вам не назву книги, які могли би підлягати під той чи інший пункт, але думаю, що ви легко із своїх запасів, або з моїх тих, які є, або ще з якихось бібліотечних чи якихось книжок, підберете собі е, е, ту книгу, яка пасуватиме для того чи іншого пункту. І ви, власне, в цьому зараз легенько переконаєтесь, коли я перейду більш детальніше до цього марафону. Я задумалась про те, що я хочу провести такий марафон, ну, вже пізніше, тоді, коли вже я сформульовувала в своїй голові це все бачення, мені закортіло провести його, чи вірніше так оформити у вигляді оцієї, знаєте, дошки, на якому поліціянти прикріплюють, прикріплюють докази і підозрюваних, і ще якісь матеріали для того, щоб бачити ті ниточки, які зв'язують ці всі пунктики, речі чи якісь елементи між собою, щоб паз склався в єдину картину. І мені закортіло зробити оцю коркову дошку, щоб на ній були прикріплені ті чи інші елементи цієї справи. І, звісно ж, у кожній книзі, і чи в кожному якомусь злочині, чи де б то не було, наявний буде підозрюваний. Якщо ви мене зараз лише слухаєте, то я прошу вас відволіктися і подивитися, бо ви зараз на екрані поряд з моєю моїм обличчям побачите розміщений банер, який я зробила для цього марафону. Зробила я цей банер, звісно ж, в співпраці з чатом джі пі ті. І зараз я вам прямо, перш ніж покажу свій, покажу той, який він мені зробив. Молодець, він гарно постарався, і я на основі його потім зробила свій, але він там то помилки допускав, то ще щось. Тож я вирішила, щоб було гарно, зроби сам. І я взяла за основу його ідею, вірніше, ідея моя, його втілення ідеї, і зробила сама. Тож в цьому першим пунктом, або першим елементом нашої справи буде підозрюваний. Звісно ж, у кожній книзі є підозрюваний і іноді навіть і не один. Я думаю, що до цього пункту гарно підійде та книга, в якій буде декілька або навіть більше підозрюваних. Ну і зазвичай це так і є.
Потім, якщо там або харизматичний, або надто потворний, бридкий антагоніст, або ще сюди підійдуть такі книги, де мотиви або ідея злочину набагато важливіша за, власне, сам екшен чи динаміку, власне, самої книги, самої історії. А тепер щодо вибору моїх книг до цього марафону. У мене там дев'ять, дев'ять книг, які я відібрала, повністю і переписала назви і автори, і попросила чата джі пі ті, бо ми з ним, звісно ж, обговорювали ці всі питання, підібрати мені книги, які найкраще підходять під той чи інший пункт. Чи він їх підібрав вірно, чи на свій смак і розсуд, і може вони не зовсім підходять, я не знаю. Але, власне, я вже зупинюся на тих, хоча я думаю, що плюс-мінус кожна книга, яку ви візьмете, плюс-мінус буде підходити під будь-який з пунктів. Але, тим не менше, чат джі пі ті мені підібрав книгу Тани Френч, зараз її дістану, «Шукач». І я з задоволенням її прочитаю. А знаєте, про що я зараз задумалася? Що я, озвучуючи свої плани, абсолютно не озвучила те, що ці книги туди долучаться. Ну і не страшно. І вже тоді я про них розповім, коли буду знімати прочитане місяця. Ну і якщо, скажімо так, одною фразою, то цей перший пункт можна охарактеризувати, що важливо, хто і чому. А книга в мене буде на перший пункт. Ось така. Звісно ж, будь-який злочин не може відбуватися десь в вакуумі. Є в нас і місце злочину. І другим пунктом буде місце злочину. І найхарактернішими критеріями, які прям таки просяться до цього пункту, це буде герметичний детектив, замкнений простір і, знаєте, таке відчуття параної. І якщо одною фразою, то можна охарактеризувати цей пункт як місце, як пастка. Другого пункту я читатиму книгу «Сорочине вбивство» Ентоні Горовіца. Вона в мене ще запакована, але нож, ножичок лежить десь далеко, то розпакую тоді, коли буду читати. І, власне, що я ще хочу сказати, що це та книга, яка також була вами названа для тих, щоб я почитала. Як я вже говорила, я максимально намагалася всі вибори глядача, всі ті книги, які видавали, які мені цікаво прочитати, які є на моїх поличках, тим паче, пристроїти десь до якихось марафонів, чи до якихось е, критеріїв, чи розділів, чи ще десь, чи челенджів. Ну, коротше, ви зрозуміли, цю книгу я також буду читати. І, звісно, жодне вбивство не може відбутись без знаряддя вбивства. І сюди можна підібрати книгу за такими критеріями. Нетиповий спосіб вбивства, інтелектуальний підхід до вбивства. І ще один критерій, я так вважаю, який дуже гарно сюди підійде, це якщо це на знаряддя вбивства, ну, не часто трапляється в тих детективах чи трилерах, які ви читаєте, щось таке, знаєте, унікальне. Я думаю, буде цікаво. І до цього пункту, і як каже чат джі пі ті, надзвичайно гарно пасує книга Кетрін Райан Говард «Хронометраж». Також її колись починала читати, коли я знімала відео «Спробуй главу».
Прийдеться перечитувати з самого початку. Вже призабула я, що там відбувалося на початку. Звісно, жодне розслідування не може відбутися без свідчень або свідків. Я також, звісно ж, включила цей пункт до свого марафону. І я думаю, тут навіть перед тим, як я буду називати критерії, ви вже здогадалися, яка книга сюди підійде найкраще. Це, по-перше, коли оповідач у нас ненадійний. По-друге, коли свідки замовчують правду і не говорять її, або навіть прибріхують. Або ще коли в нас багато пов і кожен зі своєю правдою. Ну, ви розумієте, коли свідчення – це не дорівнює істина. І в цьому пункті я буду читати книгу «Список запрошених» Люсі Фолі. І останній п'ятий пункт – це, звісно ж, докази. І критерії для цього пункту такі. Сильний твіст, або фінал, який прямо таки хочеться обговорювати, який тебе надзвичайно сильно здивував, що ти абсолютно про таке не здогадувався. До речі, сюди гарно підійде, прям таки на ум мені прийшла «Мовчазна пацієнтка». Якщо ви цю книгу не читали, вона дуже гарно пасує до цього пункту. Ну, або ще логічна, або болюча розв'язка. І в цьому пункті я читатиму книгу Еммі Тінтери «Прислухайся до брехні». Чула про неї різні відгуки, але переважно прям такі захопливі, і те, що тут фінал прям такий вау, на який ти абсолютно не очікував. От, власне, це такі пункти, які я підібрала для цього, до цього марафону. Він розрахований на два місяці. Я вважаю, що п'ять книг можна прочитати за два місяці. Ну, звісно ж, хочеться прочитати не лише п'ять, але я надіюся, що ці п'ять книг я також десь пристрою, чи в січні, чи в лютому місяці, я не знаю. Може, десь затягнемо трішечки на березень, але мені б не хотілося, бо я планую проводити щосезону якісь марафончики. Що я буду проводити? Такий марафон я зроблю на весняний, я ще абсолютно навіть не знаю і буду задуматись про це пізніше, але поки що є, може, у вас навіть святкові дні, може, ви навіть багато днів сидите зараз вдома, чому б не прочитати декілька детективів і не взяти участь у моєму марафоні, якщо вам це цікаво. І якщо вам це цікаво, і ви хочете долучитися, звісно, ці банери я викладу в Інстаграм в історії, і плюс до того викладу в Телеграм-каналі, і свій банер, який я книги вибрала, і ті банери пусті, де можна пристроїти свої книжечки. Або там, я, по-моєму, у мене два навіть я їх зробила, вже зараз толком не пам'ятаю, де можна записати, так як я вписую, або де можна прикріпити е, ну, такий знімочок невеличкої книжечки. Ось такі манінькі там зробила. Я надіюсь, що туди книга вміститься, вона буде читабельна і можна її буде очима побачити. Вам цікаво буде також долучитися до оцього розслідування вбивства і прочитати якісь цікавенькі книги. Я буду в проміжках, коли буду прочитувати книгу, я буду звітуватися і в телеграм-каналі, і в е, інстаграмі буду звітуватися, а тут на ютубчику, а чому б ні? Може, і тут в дописах буду також викладати, яку я книгу вже прочитала. А ще на чому хотіла наголосити. Ви можете читати їх в будь-якому порядку, не починати з підозрюваного, а почати з місця вбивства, або з доказів, або зі свідчень, як хочете. Це абсолютно ваше бажання, і як хочете, ви так і зробите. І ніхто вам не заборонить зробити по-іншому. Як буду читати я? Я так само поки що ще не знаю. Але обов'язково вам розповім про цей марафончик. І мені здається, що він получився просто таки причудовий. Ну, в крайньому випадку, візуальний, класний, та і підбір книг у мене цікаві. Такі книги, які я давненько лежать на поличках, і які недавно з'явилися. І мені дуже цікаво прочитати. Давно, як я вже вам казала, я хотіла провести такий собі марафончик. Але то я думала такий більш стислий зробити десь там тиждень чи що, а тут таки розтягла собі задоволення на цілих два місяці.
Власне, саме в цьому місці я сказала заключні слова свого відео і з вами вже попрощалася. І я вже навіть його змонтувала і хотіла викласти, але потім вирішила, що без двох моментів це відео буде абсолютно неповним. І чого взагалі в мене виникло це упущення? Та тому, що я прагнула розділити відео «Розслідується вбивство», марафон детективів та трилерів на в одне відео, а свою розповідь про блокнот загалом і про читацький щоденник, зокрема, я хотіла розділити на інше відео, але виходить, що це відео буде нецільним без цього шматочка, без розповіді про мій читацький щоденник і про те, як я втілила, е, власне, саме ідею цього марафона в своєму читацькому щоденнику. І оскільки цю історію повернення читацького щоденника в такому обсязі, як він зараз є в моє життя, я розповім все-таки, дозвольте мені розповісти в тому відео, де я буду розповідати про блокноти. Тут варто показати вже фінальну версію мого читацького щоденника. І чому я не знімаю зараз це відео, тому що чекаю ще матеріали з тему для того, щоб дооформити його. Але тим не менше на розворот для мого марафону в мене матеріали були, і замовила в Україні в крамничці Інстаграм, не пам'ятаю, як вона називається, залишу посилання в описі до цього відео. Ну і власне, як ви розумієте, ту ідею, що я взяла для банера, я взяла і для свого блокноту. Наклеїла наліпки ті, які підходять найбільше із того наявного матеріалу, який в мене є для цієї тематики. Ну і все те саме, як ви бачите, з'єднала їх червоними лініями і розписала на, ну, на умовних полях цього розгорнутого аркушу чи двох аркушів, розписала ті критерії, які я вам уже озвучила, розповідаючи про той чи інший пункт свого марафону. Ну і ще дописала ті книги, які я буду читати. І мій сьогоднішній розіграш тісно пов'язаний з моїми блокнотами, тому що я цей блокнот, який ви зараз бачите, купила ще раніше. Я Ну, от спонтанно я купила, не знала, куди його пристроїти, але потім думала, що може на якийсь там інший читацький щоденник мені підійде, або на якісь ранкові сторіночки.
Ну, але тоді, коли ця ідея завдяки деяким факторам оформилась в ту ідею, яка вона є, виявилося, що цей блокнот мені буде не потрібний. І я вирішила, чому б його не подарувати комусь із вас. Але дарувати один блокнот, це якось, знаєте, трохи занадто скромно, тож я вирішила додати книги зі своїх книжкових поличок. Це книга Юлія Черінько «Бестселер у борг», наша українська авторка, книга «Великий страх у горах» Шарля Фердінанда Рамьо, «Вбивайте усвідомлено» Карстен Дюс від видавництва Книголав. Ці три книги, цей блокнот, плюс до того додам від себе ще якісь дрібнички, які пригодяться вам у вашому читанні. Як ви розумієте, цей подарунок я хочу розіграти. Для цього вам треба поставити вподобайку, бути підписаними на мій YouTube канал і, ну, і, звісно ж, залишити коментар. Але такий коментар, щоб я точно зрозуміла, що ви берете участь у цьому розіграші. Ну, так прямо і напишіть: беру участь у розіграші. Яким чином буде проходити розіграш. Я випишу всіх бажаючих, в кожному присвою номер для того, щоб мені легше було визначитися. Потім генератором випадкових чисел виберу ту людину, якій цей подаруночок поїде. Це все зафільмую в сторіку, викладу, тому що не можу вийти в прямий ефір, бо в мене не, недостатньо підписників, там треба тисячу підписників. Ну, коротше, ну, власне, зніму відео, викладу в себе в історіях. Ну, і, власне, оголошу ім'я переможця тут в дописах в себе на YouTube сторінці. Ну, і тепер вже, власне, остаточно все. Підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, пишіть коментарі і те, що ви берете участь у ем, розіграші. Ну і пишіть, звісно ж, будь-які коментарі, все, що забажаєте. Я закликаю вас долучатися до цього марафону, якщо маєте, звісно ж, бажання. До зустрічі в наступних відео. Па-па!